Скулбоя, але вже нормальними навиками. Ой, не то врубив. Ні, я вже на цей раз врублю нормальну сложність, бо думаю, що мене особо і трогати і не будуть. Поїхали. Перед тим я собі трохи легше зроблю. Це ж вроді не запрещено. Я чити використовувати не буду. А все то пройду отак. Як вже я і сказав. Я тільки термінал той використаю один раз. А далі мені нічого не помішає. Далі мені треба буде пошту написати, що там баті треба написати буде. Так, я включу світло. Поїхали. Поїхали! Але пройду його. Думаю, на четверту концовку. Поїхали. Ой. Я не встиг. Тільки чи ти уберу, щоб не мішали. Поїхали. Далі.
Сколько можно?
Мене не реагує. А, все, зареагувало. Так, поїхали.
Вот я бы показал.
Да, через кришу будемо проходити. Бо через ворота трохи тяжкіше. Так. Я вроде обыскав тут все, але. Ой. Так, м'ясо для Бобіка. Так, м'ясо для Бобіка.
Вот я бы показал когда-то.
Так, все. Так, перевіряємо тут. Так, вона мені 100% не дасть. Ой, друзі, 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 друзі. Ой. Все. Спрятались. Я б все одно не встиг. Вот. Тут нормально. Вроде мав в туалет піти. Стоп, стоп. Він що, там зупинився? Тихо, я тут трохи використаю, тому що. Да, він завис просто. Ні, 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 не надо тут мені здавати. Тихо.
А ну стоять!
Друзі, біжим просто. Біжим!
Попался!
Та в смысле?
Давай бегом вокруг дома. Три круга, побежал.
Я від тебе такого не ожидав, бать. Я тут думав, що ти нормальний.
Сам такий, я ютубер вообще-то. Я не бездельник вам. 27 підписників на каналі, ти хоча б знав, бач, як ти пожалів, бо в мене чити є. Я над тобою так прикалувати не буду.
Давай, давай, быстрее!
Що ти мене керуєш? Хочеш, я зараз тебе? Ні, наступну серію я йому отомщу. От мама правильно зробила. Що до мене не лізе.
Будет по-плохому.
А от баті я точно устрою. У мене чити є, вони при мені. Та все. Та якщо що, будь, можете не боятися мене. Я все знаю. Не надо мені такий контент на каналі, ти що, зовсім? Зараз тобі дам як. На, нафіг, на. Зараз тобі дам стяти.
Последний круг.
Зараз тобі дам стяти тут мені на каналі. Розговору, вибачте, друзі, ну він тут сам такий. Ой! Біжи швидше. Щоб потім я вже оказався в себе в комнаті. Так, стоп. Да, доска. Чудово. Без питань.
Молодец. Теперь быстро уроки учи.
Ти мені не указуєш. А що, вже реклама Метель достала вже всіх? Ні, друзі, зразу говорю, Метель це не моє, то. Ні, ну якщо хочете, я можу зняти, звісно, про Метель, але це буде для мене якось так. Так. Нам треба піти до баті в комнату. Ну, в спальню.
Ну, и
Так, відкриваємо. Ну, так, я зараз подивлюсь. Да, ключ від кладовки. Хорошо. Так, батарейка.
Да ты пинаешь, а? Вот же дебилы.
В смысле? Вона сквозь вазу пройшла. Ой-ой-ой. Я тоже так думаю. Так, стоп. Що?
Мне кажется, или.
Тобі показалось.
Наверное, почудилось.
Фух.
Я уж думала, мне крышка.
Я тоже так думал. Так. Секунду.
Все,
Якщо батарейки нема. Нема батарейки? Ой, ой, капець, ой, капець, а де мені взяти батарейку, значить? Ой, яку батарейку? Світі, чи лампочку. Лампочку. Ні, тут. Не. Де ще може лампочка бути? Ну, лампочка? Та ні, не знаю. Чи чесно, я сам даже ничего не понимаю. Чи вона тут десь? Так, секунду. Тут тоже може бути. Ні, нема нічого. Так, мам. Так. Так. Біжим. Тихо. Тихо, стоїмо просто. Вроде не. Так, молотка не хватає і. Так. Секунду.
Пойду гляну.
Фух, чуть ли просто не спалився. Так. Куда ключі від машини ділись? Ладно, зато я трохи перегляну комнату, тому що. Може, я просто сам нічого не замітив. І мене що уроки не перевіряє? Добре. Якщо не перевіряє, то не перевіряє. No problem. Так. Дивимося, що у нас тут є. Молоток тут. Ой,
Ни черта не видно.
І не розумію. То де може бути? Ні, ну я просто не розумію, де може. Так. Без питань. Нема? Так, тоді ключі від машини, значить.
Так, тут переглядати нічого, ніякого смислу, так. Куди ще може заглянути? Так, сюди. Ноль. Треба лампочку.
Лучше по объявлению.
Треба лампочку і отвертку взяти. Де я візьму? А? Так, я тут ще накладу тут, да? Ай, де мені взяти, де мені взяти? А тепер мій шанс переглянути спальню в баті. Перевіримо. Так, тут немає.
Уже! Ну, ну!
Немає, немає нікого. Нема. Нема. Ні, ну ще є варіант, що тут може бути. Так. Так. Так, червоний по центрі. Так. Три червоно по центрі. Так, зверху це. Все, я запам'ятав. Ой, ні, забув.
Все мимо.
От так. Ага, все, без питань. То, блин, я знов забув. Ага, все. Я можу йти. Тільки головне, він не пішов мене перевіряти. Так. Цей. Тут білий. Тут цей жовтий, а тут білий. Тут оранжевий. О! Вгадав. Так, і ключі від машини. No problem. Буде трудно, зразу говорю, друзі. Бо я ще можу через вікно перейти, і він такий: "А хто там?" Мені показалося, я когось бачу. Отвертка.
Фух. Де я тільки лампочку? Тихо. Сидимо тут. Фух. Так. Нема. Та да. Я знаю, де можу знайтися, але це не впевнено, я зразу говорю. Мені що лампочки не вистачає. Ну і все. Ну і все, ну просто в мене ще й буде плюс фул комплект. Так, секунду. Так. Я відкручу швабри. Так, быстріш. Поки він там не перейшов. Лампочка! Все! У мене фул комплект. Чудово, друзі. Та тебе зразу буде придавлювати, ти що? Зовсім пришиблений. Я взагалі не хотів, щоб ти мене перевіряв. Ой, ти не перевіряв, в туалет йшов. Мені якраз там треба було. Ну ладно, головне, що я лампочку знайшов. Оказалось, вона була на самому видному місці, там, де я просто носився просто як бішений. Ой-ой-ой. Ну да, не зря на мені окуляри. Не, не зря, не зря. Хоч я навіть з ними нічого не бачу. Як і без них, так і з ними. Все таки без різниці. Добре, ми вже знайшли все, що треба, можна збігати просто. Але перед тим ми усипемо бацю. І ще й засаду устроювати. Ну, без питань. Я якраз тут сижу. Можеш без питань мене перевіряти. Я не проти. Відкривається.
Потом будешь пересказывать, что выучил.
Ні, пішов вон. Дякую. Так, чекаємо, поки він там побіжав. Ми можемо вже збігати просто попросту. Але перед тим я хочу кое-що зробити. Так. А ні, вроде що я поки що. Надіюсь, його в туалет другий раз не придавить.
Чи там снотворне? Наверно, що снотворне, бо я його ніде не бачу. Я вгадав снотворне. Добре, все без питань. Тепер треба це. Пишемо фейк сообщення і біжимо до його комнати. Йому ще хтось написав. Ну, я міг би йому і не писати. Ну не знаю, на мене часто таке буває, що я напишу йому там фейкове сообщення, а він просто бах, йому ще щось прийде. Все, я можу виходити. Так. Все, тепер можемо йти. Чи він зараз мені засаду устроїв? Ні, не устроїв мені засаду. Значить, все, він засинає і. Так, перед тим я заб'ю всі гвозді. Так, піднімаємося ще вище. Так, все. Я можу виходити. Але, бачиш, все рівно прийде на таке. То ми чекаємо, поки він там зазіває, а потім уже ми це зробимо. Так. А, ну я якраз. Все, біжимо. Гвоздодер беремо і збігаємо нафіг.
Куда это ты собрался? Нужно скорее бежать. Нужно разбежаться и прыгать прямо на сено.
Збіжали! Ой, давай быстрее! Заново! Хух, я пройшов, друзі. Якщо вам такий контент сподобався, я чесно, я сам напрягся просто, але я збіжав. Я це зробив. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь там, пишіть коментарі, бо ніхто мені майже не пише. І обов'язково скидуйте це відео другу. Чи подрузі, хто у вас там так. Ладно, друзі, а я прощаюсь. Всім до побачення.